Олімпійського вільного мікрофону завершились. Але не завершилась робота наших богів та муз, на яких ще чекає визначення переможців. А цим часом ми запросимо на сцену одного із засновників сьогоднішнього конкурсу, титана соціально-психологічного факультету Володимира Федоровича Шинкарука.
Дякую. Ви знаєте, я знову занурився в цю дивовижну атмосферу і пригадав, що багато років тому назад ми з Олександром Леонідовичем придумали вільний мікрофон. Назва не випадкова. Це сталося тоді, коли голова Верховної Ради Іван Степанович Плющ говорив з депутатами таким тоном: «Депутат Заєць, перестаньте стрибати по Верховній Раді і виключіть йому мікрофон». Ми захотіли, щоб наш мікрофон був вімкнений, і кожен, хто бажає, може подарувати задоволення собі і натхнення іншим. Сьогодні ми ще раз переконалися, що наш вибір багато років тому назад був правильний. Я на сцені сьогодні для того, щоб звикнути до свого нового іміджу, щоб якось, ну, змиритися з тим, що я трішечки інший став. Ну, а ще для того, щоб виконати роль музичної паузи. Я співаю, а члени суддівської ради, наші верховні боги, визначають переможців. Я подумав, що нічого нового не буду придумувати, заспіваю пісню, яку я дуже люблю, яка вже не один раз звучала у цьому залі. Я люблю після пісні говорити, а зараз до пісні скажу. Повірте мені, що після цієї пісні всі ми з вами будемо з привітом. Я нічого забути не зміг, край рясного поля, після довгих розлук і доріг, знову зустріч дарує нам доля. Антон, роби щось з мікрофоном. І снігами повіяла в очі. Привіт, скільки зим і літ, наче з вишні цвіт, облітають наші з тобою роки. Привіт, сумувати Не світ, бо такий цей світ, нам важливо юність душі зберегти. Ла-ла, хтось би подиригував. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла. Ще цілунки нам гріють вуста, ще кохання зорею нам світить, та уже, мов лелеки з гнізда, відлітають у світ наші діти. Привіт, скільки зим і літ, наче з вишні цвіт, облітають наші з тобою роки. Олександр Музика, на виручку.
Я на виручку. Знаєте, ні, ні, не йди. Так. Тут титана, титанічні зусилля. Як це робити? Отак.
Саш, для того, щоб вона трималася, треба, щоб в тебе була така голова, як у мене.
Ні, ну дурне діло не хитре.
І мені отак більше подобається. Ну, я схожий на Мефістофеля. Так. Олександр Леонідович, не виходьте з образу, одягніть, будь ласка, вінок. Не виходьте з образу.
Ну це ж вільний мікрофон.
А, ну теж нормально. Так. Е...
Зараз, зараз все, що ми робимо, ми робимо в рамках акції «На два життя одразу». Я зробив нечесно, мабуть, неправильно, бо Володимир Федорович подарував нам книжку. А ми, ну поки що нам немає ще свого, даруємо книжку йому. Ось така книжка, ось так вона виглядає.
З одного боку.
І ось так вона виглядає з іншого боку. І, Володимире Федоровичу, вам книжка від нас,
Понюхать хочу, давай.
а нам луна.
Дякую. Ну так виходить. Е, все найкраще, що є у мене, це мої пісні, мої вірші і мої оповідання. І сьогодні ви мені додали снаги, тому що я маю ще одну книжечку. Ну що, не хочу говорити зайве, просто дякую.